Ось так облаштовують фотозону у парку «Жовтневий». Це оберемок з верби та крашанок, протятий кольоровими нитками. Таких локацій у цьому парку дві. Одна в центрі, інша біля дитячого майданчика. Усі фотозони створювала майстриня Віра Мислик.
Хотілося створити настрій для жителів міста Чернівці, щоб всі відчули Великодень. Гілочки верби – це символічно, тому що перед Великоднем ми завжди святкуємо день вербної неділі, тому верба вона завжди символічна, завжди е, готує нас до приходу Великодня.
Відвідувачі вже охоче фотографуються біля декорацій. Кажуть, вони піднімають перехожим настрій.
Все дуже гарно, нам дуже сподобалося. Такий світлий день сьогодні напередодні Пасхи. А у нас ще сьогодні день народження. <laughs> Дякуємо вам, що ви робите людям цікаво, весело і
Неймовірно, так. Дуже підіймають. Якраз рано дивилась відео в Тіктоці, як підходять до дівчини і просять її сфотографувати. Я така, о, би до мене так підійшла, і тут таке. Вау, клас, мені дуже подобається.
Схожі фотозони встановили і у парку Шевченка. На створення однієї такої декорації пішло три дня. А от найскладніше і найтриваліше було працювати над інсталяцією воза з кошиками і писанками, яку розмістили біля літнього театру.
Чернівчани неодноразово їх бачили на інших локаціях. У нас є писанка «Сонячне сяйво», вона яскрава, жовта, насичена. У нас є писанка по боках «Сонячне сяйво», по, з іншого боку незламна. Там використана саме українська атрибутика, хоча в орнаментиці саме писанкарства. Третя писанка, писанка у возі, називається «На межі», на межі чорного і білого, на межі добра і зла. Але вона цим самим не втрачає свою цілісність писанки як такої.
Одну таку велику писанку створювали протягом місяця. Зроблені вони з різних матеріалів – дерева, дроту, шнурівки та пап'є-маше. Втілити ідеї пані Віри і облаштувати декорації допоміг Василь Гідора.
Всі ідеї були Віри Василівни, ми їй допомогли їх утворити в життя. Для мене перше було в'язання нитками, так. Ну, доволі цікава техніка. Ми це все підкріплювали, допомагали, зв'язували, стягували, думали, якими матеріалами, як краще буде.
Сфотографуватися біля фотозон у парках Шевченка та Жовтневий можна буде до двадцять другого квітня, адже після цього їх демонтують. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.